Місто Ізюм.
Зараз я стою, і за моєю спиною можна побачити миловидний собор Православної церкви. Але це не просто краєвид. Це місце, де подлі покидьки, варвари скинули бомби на житловий будинок, в якому загинули десятки українців. І зараз це житловий будинок, в якому немає двох під'їздів. І тут жили люди, виховували своїх діточок, робили свої плани на майбутнє. Всі вони загинули через Путіна, його армію покидьків і орків. І за це ви всі будете відповідати.